Герої не вмирають. В Чорноморському ліцеї №1 відкрили меморіальну дошку загиблому герою Євгену Сімдянкіну, військовий нагороджений орденом Богдана Хмельницького.
Сьогодні відбулося відкриття меморіальної дошки нашому учневі, нашому батькові, нашому герою Сімдянкіну Євгену Валентиновичу, який загинув під час мінометного обстрілу під Бахмутом, який побував в самому пеклі.
Близькі та родичі розповідають, Євген був чесний, мужній та вірний своїй батьківщині, тому, не задумуючись, пішов захищати Україну.
В нього залишилася дружина і єдиний син, заради якого він і пішов на війну, бо він хотів, щоб дитина зростала у вільній і незалежній Україні. Це була людина високих ідеалів. Це був справжній патріот, справжній друг.
Ми повинні пам'ятати, якою ціною дається нам кожен день, та пам'ятати, хто дає нам змогу прокидатися зранку.
Героїв у нас вже, на жаль, багато. Цих дошок, всі, мабуть, всі школи будуть в таких дошках, але це потрібно, щоб дітки, які вчаться в цих навчальних закладах, щоб пам'ятали, знали, якою ціною дається нам мирне небо, якою ціною дається нам наша держава, що хлопці, які віддали своє життя, вони в нашій пам'яті назавжди, щоб дякували тим, хто зараз пліч-опліч боронить нашу державу.
Все буде Україна. Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.